Христос рождається, славіте Його! Сьогодні ці слова ангельськими величальними піснеспівами за декілька годин уже принесуться над християнським всесвітом. Христос з небес зустрічайте, весь світ оспівує славу Творця. Ангельські сили і людський рід разом прославляють того, чия любов не має меж. І напевно тому Різдво Христове ми називаємо зимовим Великоднем, бо кожен із нас намагається провести цей день не так, як будь-який інший, подарувати добро і любов найближчим людям, стати краще, довершеніше, а найголовніше, ближче до Бога. Тож православний календар бажає усім миру і радості у свято народження Сина Божого і адресує для усіх жителів срібної землі сердечні привітання від високопреосвященнішого Феодора архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського.
Христос рождається! Всечесні отці, дорогі браті і сестри! Сердечно вітаю вас з праздником Христового Рождества. Сьогодні вся Вселенна, об'єднуючись з хором небесних сил, згадує ту подію, яка сталася більше двох тисяч років, коли в невеликому місті Вифлеєм зазвучали ангельські голоса, які сповістили про воплощення Божого Сина і, прославляючи Його на землі, співали «Слава вишній Богу і на землі мир, чоловіцих благоволення». Дозвольте знову і знову привітати вас святом Христового Різдва. Нехай в кожний дім засяє ця зірка, яка показала нам, нашому народу, який возлюбив Христа, прийняв хрещення в ім'я Тройці Пресвятої. Нехай вона сяє кожну душу і радість духовна наповне кожне серце, віруючого в Христа Спасителя, родившогося в Вифлеємі Іудейському. Боже всім вам благословіння, кріпості, милості Божої, веселих свят і нехай Господь, який бачить серце кожної людини, любов до Нього, зігріє своїм благодатним теплом кожну християнську душу, яка вірує в Нього як свого Спасителя. Христос рождається, славімо Його!